Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. На жаль, в мене не було можливості записати це відео раніше, тому що я хворіла, але беремо карти в руки і записую для вас відео на червень місяць для Росії. Головні події червня до кінця червня для Росії. Головні події, які будуть відбуватися на Росії до кінця червня. А ось тут вже ну дуже-дуже цікаво. Тому що, дивіться, імператор завжди показує мені владу країни. І тут може бути замах на когось з їхнього клоатника. І по імператору це якась дуже високо поставлена особа. Звичайно, я можу припустити, що це буде цей Пило з цими брежнівськими бровами його. Але не знаю, тут на картах, на жаль, не написано. І це може статися якось дуже несподівано під час подорожі, під час дороги. І тут бац-бац, ось ця карта може говорити про якийсь вибуховий пристрій, який може бути закладений у ось цей транспортний засіб. І тут і четвірка мечів, і десятка мечів. Хтось буде спочатку в дуже важкому стані, можливо, його будуть реанімувати, але десятка мечів говорить однозначно про смерть. Тобто хтось має до кінця червня померти. Але, звичайно ж, хочу ще раз наголосити, що карти Таро не кажуть точні строки. Я бачу, що мої передбачення інколи затягуються. Тобто ми робимо прогноз на червень, а певні якісь події ще переносяться на липень. Так, це теж може бути. Тому, будь ласка, давайте це враховувати. Але ну тут однозначно сто відсотків карти мені показують саме таку інформацію. Подивимося, як це програється. Давайте подивимося обстріли території Росії у червні місяці. Незважаючи на те, що частина місяця вже пройшла, нас чекають ще дуже цікаві і колоритні події. Тут в нас вісімка пентаклів, п'ятірка пентаклів і мечовий лицар. Я думаю, що будуть попадання у якісь їхні виробництва, заводи, склади, це сто відсотків, тому що пентакливі карти – це саме про ресурс. Також я вам скажу, що може бути попадання у якусь їхню колону, де вони будуть переміщатися, або, можливо, розіб'ють, коли вони там підуть у контрнаступ. Тобто тут безпосередньо ось ця карта мені показує воєнних. Ось ці карти, знову ж таки, натякають мені на переміщення. І тут водна карта, не знаю, можливо, наші готують якийсь удар по Кримському мосту, побачимо. Але безпосередньо сімка кубків натякає на те, що буде вражено багато цілей, і вони будуть дуже такі різноманітні. Можливо, тут по двійці пентаклів влучать у їхній дроновий завод, це теж можливо. Карта світ взагалі може говорити про якесь посольство, щось у цьому роді. Тому давайте будемо чекати просто гарних новин.
Чи буде ще ураження літаків до кінця червня місяця Російської Федерації? Тут два у мене варіанти. По-перше, це може бути ураження літака саме на окупованій території по цій карті. По-друге, на цьому літаку можуть перебувати якісь важливі такі люди, тому що тут і десятка пентаклів, і десятка кубків. І інший літак якийсь може бути уражений, який перевозить якийсь цінний воєнний ресурс, тому що туз пентаклів – це дійсно щось таке велике, дійсно щось вагоме. І біля води також є небезпека, тому ось так. Чи буде до кінця червня ураження ще якихось кораблів Чорноморського флоту Р Ф? Ну, а чому б і ні? Тому що вони намагаються, звичайно ж, захистити свої кораблі, можливо, навіть будуть відводити якісь кораблі подалі, але все-таки ось тут, у цьому контексті, ця карта може говорити про роботу їхнього П П О. І сімка мечів, ну, щось таке, якийсь хитрий, продуманий план ми будемо втілювати в життя для того, щоб уразити ось ці їхні кораблики. Тому я дуже сподіваюся, що ще ми почуємо гарні новини. Давайте подивимося, як себе буде почувати армія Р Ф у червні місяці. Буде знатно прилітати у червні місяці, звичайно ж, по їхніх якихось складах, місцях дислокації, можливо, там, де будуть їх нагороджувати, тому що в нас тут вищий суд. Вищий суд – це кармічна карта, це воздаяння по заслугам. І тут мечовий безпосередньо ось цей удар по цінному ресурсу, як я вже сказала, склади, місця дислокації і так далі, саме і показує. Ось ці карти мені не подобаються, тому що тут і дев'ятка пентаклів – це ресурс, наша українська земля, можуть бути в них певні, на жаль, якісь просування. Не все, звичайно ж, вдається по дев'ятці мечів на дні колоди, яким хотілося, але все-таки, на жаль, якось так. По напрямках я подивлюся в іншому відео, для того, щоб ми точно розуміли, що, де і як. Тому ось такий прогноз. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Оплата будь-яка на ваш розсуд. А якщо ви хочете підтримати мій канал, я буду вам дуже-дуже вдячна за ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео та на екрані. Усім миру, любові, добра та все буде Україна!